Давайте. Давайте приціл.
Почекай, почекай.
Так.
Я вам тут не заважатиму.
Ні.
А, ні.
Ні, я бачу, тут головне не стояти. Бо я там наводжуся от на цю. Вон. Так, ще невідомо, що будемо стріляти. Та хай буде. А чого вони не йдуть?
Координати.
Ні, але має обслуга прийти зарядити, чи то ми маємо? Та я можу зарядити, але діло в тому, що.
Слово.
Блін.
Бурбон, Бурбон, я лисий.
Чути добре.
Голосніше зроби.
Наводимо і заряджаємо по попередніх координатах.
Прийнято.
Готовності доповісти.
Прийняв, але все одно скажи координати.
Приціл 415.
Є.
415.
Є.
Є 415.
Мір 0351.
Є 0351.
Зарядити, доповісти.
Блядь.
Прийнято. Все гарно в тебе?
Да. Чисто.
Заряджено, наведено.
Один вогонь.
Постріл!
Взяти і доповісти. Ще раз.
Повторити?
Так, повторити.
Де вони є?
Сюди, сюди, сюди.
Де дивишся там по цих пульках своїх.
Отут можна встановити.
Відійдіть, будь ласка, бо цей.
Ага, отак трошки.
Звідтам.
Вони наводяться.
А,
Вони вон наводяться ззаді у них точка.
поняла.
Як наведете, все, тепер можете знімати.
Заряджено, наведено. Заряджено, наведено. Як прийняв мене, заряджено, наведено.
Тебе добре.
Що там радійки не золоте?
Один вогонь.
На зв'язку.
Постріл! Постріл!
Рейсик прийняв мене.
Що ви стоїте? Забирайте гільзи, працюйте так, як все, в нормальному режимі.
Да, можете тут навіть не звертати увагу.
Забирайте гільзи, хлопці, що ви там?
Звертайте на нас увагу, робіть свою роботу, пацани.
Вася, робота.
Ми тут взагалі ніхто. Робіть свою роботу.
То, що нас знімають, то не... нічого не значить.
Поновлюйте поки наведення.
Мене все рівно.
Все добре, чекаємо.
Наведено.
Я дам коректуру, куди не веде.
Прийнято. Чекаємо.
Ні, чудово, чудово,
Повторяйте. Рейса тебе прийняв плюс.
Тих самих.
По тих самих, да?
Да, по тих самих повторяйте. Гарно прям.
По тих самих вогонь, да?
Да.
Заряджай.
Зарядили і одразу вогонь.
Наведення треба. Воно деколи збивається чуть-чуть. Відійдіть там, відійдіть, що там.
Да, дивіться, дивіться.
Постріл! Постріл.
Кабанчик пішов.
Відійдіть там, хто там стоїть. Бачите, після кожного пострілу треба доводитися.
Заряджаємо і чекаємо.
Заряджаємо і чекаємо.
Заряджаємо.
Прийнято, заряджаємо і чекаємо. Ні, не почув. Блін, що за фігня? Перевірка зв'язку.
Бурбон.
На зв'язку. Бурбон на зв'язку.
Приціл 423.
Приціл 423.
Кутомір 0346.
Кутомір 0346.
Вести доповісти.
400.
Ще не навівся?
Ще.
Давай.
Все. Чисто.
Готові?
Да.
Відійди, хто там?
Ні, ви як наведете.
А, бусоль.
Відійди, відійди, хто там?
Кажу, як наведете.
Наведений.
Все?
Наведений, заряджений. Наведений, заряджений.
Наведений, заряджений.
Ні, один вогонь. Один вогонь.
Один вогонь.
Прийнято один вогонь. Гармата!
Давай.
Все, зайняли?
Змій, що там? Що так довго?
Рись, рись, я ж тобі сказав вже. Пішов давно, вже прийшов, прийти должен.
От, побачив якраз туди, куди надо, повторюю.
Повторюйте.
Повторю.
Плюс, плюс.
Неси. Прийнято повторити по тих самих координатах.
Перевір сразу, чи не збилась наводка.
Плюс.
Ні, в мене нормально.
Давай доповісти.
Прийнято навестися доповісти.
Куда надо, картинки дальше не буде, можете працювати з ними.
Плюс, плюс. Давайте вогонь.
Вогонь, да?
Да.
Вогонь! Гармата!
Гільза.
Не бажаєте дьорнуть за шнурок?
Не можна.
Не можна?
Можна.
Ні, не збилося щось.
Не збилося нічого?
Ні.
Давайте ці дві дострелюємо тоді на цільове наведення.
Давай.
На ту саму ціль, так?
Забивай.
Да.
Повторити наверх, доповісти.
Підійдіть, будь ласка. Давай, заряджай, заряджай.
Давай, засовуй. Типу самі б'ємо два рази.
Наведено, заряджено.
Плюс, плюс. Давай вогонь і все.
Раз.
Так, вечірка там зараз.
Плюс, плюс.
Гармата!
Все, розрахунки в укриття. Кабанчик пішов.
Прийнято укриття. Телефон.
Все, давайте в укриття. Розібрали?
Блядь.